Так, друзі, усім привіт! Доброго гарного дня. А, у цьому відео я хочу розповісти про вартість обслуговування, а, про те, що ламалось у моїй автівці, або що я купляв. Е, Я так посчитав, скільки я витратив за майже два з половиною роки володіння цією автівкою. Так, починаємо. Я купив це авто тринадцятого вересня двадцять другого року. Тобто вже два і п'ять, ну майже два з половиною роки. Коли я купляв, автівка в мене дві тисячі десятого року. На той момент їй було дванадцять років, зараз вже п'ятнадцять років. Ось, пробіг тоді складав сто п'ятдесят п'ять, зараз, то в мене тут все записано. Кілометраж сто п'ятдесят п'ять вісімсот вісімдесят три кілометри. Зараз двісті сімнадцять тисяч дев'ятсот. Ну, звісно, ніяких, мабуть, сто п'ятдесят п'ять не було. На С Т О мені сказали, що сміливо докидуй плюс сто тисяч, будемо від цього і відштовхуватися. Ось. Що спочатку я робив? А, автівку купив, ну, кому цікаво, за п'ять п'ятсот доларів. Ось. Першим страховка тисяча триста. Потім тисяча чотириста, ну це в гривнях, звісно. А, ремонт ключа. Ну там з ланцюжком, чіп, ну, в общем, ось такий ключик. Тому що погано кнопка нажималась. Потім я купив за шість п'ятсот зимові покришки, беушні, але ну, там ізносу було відсотків десять і свіжий рік, ласа, дуже гарні покришки. Так, потім там батарейки, рамка на номерний знак. Ну і перше Т О через неділю володіння на п'ятнадцять тисяч вісімсот. Це комплект Г Р М, його на, вистачає на п'ятдесят тисяч. Сервісний ремень теж міняється, помпа була замінена, вона міняється раз на сто тисяч кілометрів. Ну там антифриз, стойки стабілізатора, втулки, підшипник передній лівий та заміна масла. Це от п'ятнадцять вісімсот. Потім майже не працював сигнал. Дуже погано, ну, там що так було. Пу.
А, купив від Волги. Так що, а ну, чутно. Ну, зараз треба міняти на більш мощний. Ну, зато дуже такий різкий. Ну, це вийшло з установкою сімсот гривень. Потім секретки на ковпачки, регулювання фар та зарядне в прикурюватель. Ну, це я имею ось такий. Ну, це мелочевка. Потім обратний клапан, це він коштує всього-навсього сімдесят п'ять гривень, щоб бачок не замерзайки, щоб вода не стікала, а трималась на определенному уровні, то рівні. Ну, коротше, ерунда. Купив та купив, поставив. Потім був, а, що? Салонне дзеркало салону, тому що було вже, ну, у кого ріношка, той знає, що воно вицвітає, вигорає, дуже таке негарне. Купив в офіціальному салоні п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят гривень всього-навсього. І, ну, чекав, мабуть, неділі дві-три, дві-три, ну, десь так. Так. А, за вісімсот, вісімсот п'ятдесят гривень а, установив, е, як його? Ну, по-російськи це предохранитель, по-українськи щось я забув. Е, релешка у блок е, користування музикою, тому що іменно на реношках він може, він перегружений, може зайнятися полум'ям, коротше, коротнути його, а з цим предох... опять предохранитель. Ну, ви зрозуміли. А за тисячу триста п'ятдесят поліровка кузова та фари. Ну, небагато. Потім накладка на диск, ну, це в мене легкосплавні диски шістнадцять. І не було однієї, ну, там така, в общем, пластмаска. Оригінальна щось тисячі три-чотири чекати з Франції два-три місяці, ну, це якийсь сюр. Вот, беушний за тисячу триста. Ну, потім по лампочкам, та й зараз можу сказати. За весь час, за два з половиною роки, я поміняв десь сім-вісім комплектів. Ну, оце вистачає на три-чотири місяці звичайних галогенок, аж сьомий цоколь. Вони коштують, ну, по сто, по сто п'ятдесят гривень штука, хоч Bosch, хоч і Osram, немає значення.
Леди не купляв. Не знаю, чому мені вистачає. Ще в мене противотуманки добре світять. Нічого з ними не, ну, в общем, не міняв їх. А ось лампочок, зараз, скільки я витратив на лампочки, підсумував. дві тисячі двісті гривень. Ну, там е, декілька разів міняли на С Т О. Декілька разів я вже міняв сам, навчився. Хоч воно дуже невдобно, руки покоцані, побиті, але вже можу сам. Так, ну це по лампочкам. Потім, а, ну купив, е, коли машину купляв, були Ева коврики, килимки. От, з ними і їжджу. Але на самому початку вирішив, що на зиму треба купити резинові коврики. За дві тисячі купив, але щось вони мені не зайшли. І ось вже два роки катаюсь іменно з Ева ковриками. Ну, це така покупка. Так, потім а, погано працювала пічка і вирішив, ну, поїхав на С Т О, сказали, що перш ніж там промивати або міняти, можна спробувати поміняти термостат. Не треба було цього робити. Але дві тисячі сто це е, термостат та праця по його заміні. Не допомогло. Потім, а, ну, шістсот гривень це е, дворники. Потім, а, тисяча п'ятсот це заміна свічей накалювання. Ось. п'ятсот гривень ручка К П П. Ну, саме перемикача кожана. Сам замінив, нічого важкого. А, майже через три місяці, ну, коли я і купляв авто, зчеплення вже було якесь таке дебеленьке, дубове, ну і власник казав, що скоро прийде час його міняти. І так вийшло, що я прям приїхав на С Т О, щоб там майстер попробував, як воно там працює. Він такий, ну, ще можеш покататися. І я виїжджаю з С Т О, і педаль зчеплення провалюється, і все, нікуди я вже не поїхав. В общем, десять сімсот, заміна зчеплення та підшипника. Все оригінал. Потім дві тисячі вентилятор печки, пічки вмер.
Сам я його міняв, дружина світила мені ліхтарем. Ну, десь годинки півтори теж промучився там. Ну, коротше, поміняв. чотири тисячі заміна мастила та фільтрів. Ну, зараз о, останнє десь чотири п'ятсот. Тобто, е, мені відразу сказали, що на паливному фільтрі не можна економити, тільки оригінал. Ну, хтось ставить добре там копію, я ставлю оригінал. Сам паливний фільтр коштує тисячу п'ятсот. Вот. Ну, там з маслами та воздушний фільтр, фільтр салона. Ну, це паливний, мастило чотири тисячі. Так, потім, а, п'ять вісімсот. Е, в общем, заміна масляного радіатора. Це така фігулька на дизельних авто. В общем, в мене пробилась прокладка, чи цей радіатор і мастило пішло у охолоджуючу жидкость. Ну, в общем, капець, усе чорне було. В общем, п'ять вісімсот це заміна, промивка. І знову, так як було мастило у системі охолодження, буквально через скільки? Неділю вмер знов термостат. тисяча п'ятсот. Заміна термостата. Потім я купив за тисячу двісті п'ятдесят, ну це такі майже лисі були літні покришки. Мені їх вистачило на два роки. Тобто цієї весни вже буду щось опять шукати. Знов лампочки. Так, чотириста гривень заміна предохранителей якісь. Ну, в общем, то таке. тисяча триста заправка кондиціонера. Ну, таке. Знов заміна мастила. Потім велике Т О. А, в мене вентилятор на головному радіаторі, так би мовити, двигуна. Він розболтався і лопастями про, ну, про, короче, пропилил а, цей радіатор. В общем, одинадцять тисяч сімсот гривень. Це заміна радіатора, сім п'ятсот сам радіатор, робота дві п'ятсот та охолоджуюча жидкость. Та заправка кондиціонера одинадцять сімсот.
двісті гривень заміна кришки розширювального бачка. Потім, а, страховка тисяча чотириста п'ятдесят. А, в прошлому, ні, вже позапрошлому році вмер акумулятор. три тисячі гривень новий акумулятор. І позапрошлою зимою були морози, то, мабуть, і двадцять п'ять, і під тридцять мінус. Заводилось дуже гарно, прям з першого разу. Так, потім, потім, вже не пам'ятаю, ну, в общем, на майже десять тисяч Т О, заміна мастила, фільтрів та знов заміна термостата. Не пам'ятаю, що з ним вже, ну, це остання заміна. А, та заміна задніх е, гальмівних колодок. Так, потім, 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 знов заміна мастила. А, е, влітку у прошлому році вмер стартер. Він вже погано з другого, з третього, з п'ятого разу, так тик-тик-тик-тик-тик. Я його заводив. Ну, а потім все. Вмер. Заміна чотири тисячі, три тисячі двісті стартер та вісімсот робота. А дванадцятого вересня помітив, що глушитель в мене якось висить, подивився, обірвалося, ну, останнє е, креплення. Ну, сам купив шістсот гривень, сам замінив. Потім тисяча сто, знов страховка. Так, і двадцять шостого жовтня теж велике Т О. Так, проїхав п'ятдесят одну чи дві тисячі кілометрів після першої заміни Г Р М. В общем, п'ятнадцять тисяч гривень. Знов заміна, ну, мастила фільтрів, заміна Г Р М, сервісного ремня та заміна лівого нижнього наконеч... наконечника. Ну, в общем, ви зрозуміли, вибачте. Та заміна передніх гальмівних колодок. Потім, потім... А, ну це все. І так, що ми маємо? За майже два з половиною роки я проїхав а, майже шістдесят тисяч, шістдесят, да, шістдесят дві тисячі кілометрів. Це приблизно дві тисячі, ну, у місяць. На Т О я витратив сімдесят шість тисяч вісімсот гривень. Це приблизно, ну, дві тисячі двісті доларів, дивлячись, по якому курсу рахувати.
Ну, як казав, на лампочки дві тисячі двісті гривень, страховка приблизно, ну, скільки там, дві тисячі п'ятсот, три тисячі, на покришки вісім тисяч. І інше, ну, це всякі там лампочки, а, лампочки я рахував, коврики, щось в салон, там хімчистки, короче, дванадцять п'ятсот. Ітого на цей пробіг, на володіння два з половиною роки я витратив сто дві тисячі п'ятсот гривень або дві тисячі сімсот доларів. Це, звісно, без палива. А, розхід в мене взимку, ну, приблизно шість і п'ять максимум. Ну, я рахую сім літрів, тому що, ну, на холостих стоїш, грієшся. Влітку п'ять і п'ять, шість. Ну, не буду рахувати, яка різниця. Ось так. Тобто, купив машинку за п'ять п'ятсот, за два роки майже половину від цієї вартості ще вклав. Ну, але зараз тьфу-тьфу-тьфу, все чудово. Ну, це все. Дякую за перегляд. Кому цікаво, будь ласка, теж коментуйте, задавайте питання, підписуйтесь. Усім гарного дня. До побачення.